Доброго вечора всім. У нас так і дощику не було. Дивіться, отак захмарене. Але може буде ще. Бо вітерець такий холодний. Гарний вітер. Може вночі буде, не знаю. Качки тільки що загнали. Дівчата, о, мусор поклали, треба запалити. Що бумажне ми палимо. <clears throat> А таке щось вже та й вивозимо. Ой, холодно якось так. Вітер холодний, але дощу немає. <clears throat> Я собі зробила кави і піду посидю трошки. Пару яблучок лишилося. Пооблітали майже всі яблука. Трошки пооб'їдали, але більшість пооблітало все на землю. Ой, холодно прямо. Холодно. Я так люблю, як ці е, цвіркуни цвіркочуть і перекликаються. Чути вам, да? Ой, не знаю, поливати квітки чи не поливати. Це моя кава. Чи буде дощ, чи не буде. Ой, холодненько. А ми завтра, напевне, що поїдемо в село, подивимося, там яблука, груші, сливи, що там є. Понариваємо. І якщо не буде дощу, візьму Богданку, куплю їй дещо до школи. І для Тімки кросівки треба, бо ті вже порвалися. На фізкультурі пооббивав, на футболі.
Ой, крапає дощик. Піду візьму зонтика посидіти, хочу на дворі. О, взяла зонтика. Посижу. Ой, так прохолодно стало, хорошо. Бо вдень сьогодні в нас було наче пасмурно, але парило в повітрі. Полиє вже мої квіточки дощик. Бо я вчора ввечері теж не поливала. Думаю, захмарилося, піде дощ, нащо поливати. А дощу не було. Так, я вчора це була в стоматолога. Зробила вона мені два зуби одночасно. Ще лишився один кутній. Ну, там багато каналів, той буде дорожчий. І вона каже, що за один раз можемо не зробити, може за кілька разів. І тоді, певно, що переробляти там один треба, бо, ну, бо я відчуваю його. Вона каже, якщо будете ще відчувати, прийдеться відробляти, переробляти. Ну, та й таке. А тоді ще лишилося після цього зуба ще тоді мости вже будуть ставити. І протеза. Ой, на каву капає дощ. Треба забрати. Так. Забрала. Слава Богу за дощик. Завтра подивимося, підемо, зайдемо в Сінсей. Там, де що є, подивлюся до школи дітям. Ну, в мене є в старших дітей все. Тільки оце взуття мені треба. Тімі порвалися. Тоді Софійці якісь туфлі. Кросівки в неї хороші. Не треба їй кросівки. О, а Богданці то, то щось таке теж треба. Святкове там. Хоча я вчора дивилася, нічого я тут щось не бачила. Ні спортивних немає, нічого. Може, ще привезуть?
Там багато магазинів, походимо, пошукаємо, подивимося. Тоді щоденники треба. Обложки обов'язково. Там на списку я вже склала, подивлюся, що там, що буде. Та й отаке. Вже кава моя вистила, буду. Ось. <laughs> Стоїть коло мене кава. Це чисті, овочерізка. Чистили груші діти. Їли. А вже дощик легший. Добре, друзі, я буду пити каву, а вам усім бажаю тихого і затишного вечора, мирної і спокійної ночі. Солодких снів усім. До зустрічі вам!